Божого вам захисту та добра без меж бажаю я та канал Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємося про життя, побут наших предків, про їх вірування, традиції, перекази та забобони. На часі 12 листопада, день тижня середа. Світловий день триватиме 9 годин 15 хвилин. Схід сонця очікуємо о 7:18. Захід близько 16:33. Місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні Івана Милостивого. Він служив патріархом, попередньо прийнявши чернечий постриг. До цього його підштовхнула втрата дружини та дітей. Іван не дорікав долі, а вирішив решту життя присвятити Господу, коли на те його свята воля. На посаді патріарха Олександрійського вів благочестиве та справедливе правління. Не боячись, викривав єресь. Він був відомою та шанованою милостивою людиною, яка душевно намагалась допомогти усім знедоленим, всім нужденним, даючи кожному, хоча і невеликі кошти, але щоб вистачало на харчі, не просячи за це дяки. Також 12 листопада вшановується образ Божої Матері Милостива. Церковний переказ надає авторство ікони Євангелісту Луці. Здавна вважається милостивою заступницею всіх, хто до неї звертається. Образ цей здатен захистити, вберегти, зцілювати та наповнювати благодаттю. Іменини у цей день святкуватимуть Данило, Матвій, Володимир, Іван, Борис, Дмитро, Микола та Лев. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 6:15 ранку до 6:50. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби позбутись будь-яких залежностей. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День в народі носив назву Милостивий. Він закликав творити добро, допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. От-от розпочнеться піст, а добро, особливо у такий період, здатне оживляти душу, відчувати себе корисним та потрібним. Це усе скріплює сили духовні. Шанували у ті часи гончарів. До цього часу для роботи на зимовий період справжній гончар мав час, аби заготовити для роботи матеріал, тобто глину, адже саме з неї вони виготовляли посуд, келихи, макітри, горнятка, горщики, навіть дитячі іграшки вміли робити талановиті майстри.
Вироби розписувались також яскравими орнаментами, що не могло не радувати око, і подавати чи готувати їжу у такому посуді набагато приємніше. Коли вироби гончарства були готові, вони у своїх майстернях їх продавали. А якщо у господарстві щось билось, ламалось, люди самостійно йшли до гончарні. Також свої вироби гончарі везли на ярмарки. Небезпечно у цю пору було залишати дітей самих вдома, адже існував великий ризик пожежі. Дитина могла необережно привідкрити грубку, з якою сиплеться гарячий попіл, що могло викликати трагедію, чи обпектись. На дворі холодно, у хаті топиться, а дитина без нагляду в таких умовах не могла бути. Тому при відвідуванні ярмарків, походу далеко від дому, її брали з собою. Люди у цей час побоювались лихоманок, раніше їх вважали недобрими духами, що чіпляються та насилають хвороби. Тому в кишені носили два зубчики часнику або невеличку гілочку полину. За повір'ям, це їх лякатиме. До дверної ручки на мотузку підвішували шматочок сала, аби горобці чи синички підлетіли ближче додому та торкнулися вхідних дверей. Сьогодні предки синиць не боялись. Вона могла в дім удачу запросити, коли прилетить і скуштує гостинець. А якщо прилетить горобець, родина матиме поповнення, вірили в народі. Люди здавна спостерігали за природою, тому помітили. Біля дому багато синиць, за кілька днів буде відчутний мороз. Сніг мілкий до сильного морозу, пухнастий до дощу за 10 днів. На небі зорі падають часто, чекайте на різке похолодання. Що не можна сьогодні робити? Під забороною придбання нового взуття, а також не можна вперше на вулицю взувати нове, навіть якщо його придбали раніше. Предки застерігали, що, зробивши це, у вашому житті розпочнеться довга чорна смуга. Що добре зробити? Це гарний день для придбання посуду. Люди були переконані, що це закличе в їх життя добро та достаток. Навіть мали приказку на цей випадок. На милостивого посуд новий купуй, тоді й в оселі твоїй благополуччя оселиться. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 12 насінин соняшника. Автентичні українські слова. Садовина. Люди так говорили на фрукти. Народна мудрість.
Якщо ви збираєтесь в дорогу та переживаєте, що вам може не вистачити коштів на щось, сівши у транспорт, яким збираєтесь їхати, неважливо, це потяг, автобус чи літак на сучасний лад, щойно сівши, покладіть собі під сидіння кілька монет, не встаючи, сидіть на них хоча б хвилин 10. Потім покладіть їх до гаманця, не витрачайте до повернення додому. І будьте спокійні, тепер вам точно коштів вистачить, каже народна мудрість. Стрижка принесе вам везіння, тому сміливо відправляйтесь до перукаря, хто має таку потребу. Щасливе число дня 3, колір дня білий. Містичні години доби триватимуть із 19:00 до 20:00, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою календула лікарська. У народі рослина ще відома під назвою нагідки або ж нігтики. Для лікувальних властивостей збирали її квіти у серпні місяці. Росте переважно на полях та городах, як лікарська декоративна насаджена рослина. Люди використовували календулу як відмінний в'яжучий та потогінний засіб. Вона ефективна при інфекціях шкіри, застосовується при різного роду висипаннях, лишаях, а також нею лікували хвороби очей, гастрити, виразку шлунку, хвороби печінки та нирок. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу було запечене тісто. Це страва з тих, які люди раніше готували на великі родинні свята чи церковні, а також на весілля, іменини, родини, хрестини та поминки. Макарони мілкі, здебільшого соломкою, відварювались та трішки змащувались вершковим маслом. Хто готував макарони домашні, потрібно спочатку з борошна, олії, яєць замісити тісто, розкачували на стільниці, нарізали тонкі смужки, посипали борошном, підсушували і лише потім відварювали. До макаронів, що охололи, додавали яйці, трішки молока свіжого, сіль, перець, усе перемішували та перекладали у змащену олією форму та запікали до золотавої скоринки. Розрізали тісто лише як охолоне, воно тоді має гарну структуру. При подачі до столу його розігрівали на пательні. Також тісто використовували інколи замість хліба, коли була його нестача.
Люди, що народились у цей день, є добрими та успішними особистостями, які здатні творити добро для всіх і для кожного, хто їх приймає, розуміє та підтримує добрим словом. До їх сильних сторін відносять щирість, простодушність та допитливість. До слабких інколи бувають занадто легковажними та безтурботними. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись ризиків. Успіх приноситиме малиновий та рожевий колір. Камінь талісман – це топаз, а квітка долі – гвоздика. Цей день в Україні. 12 листопада – день фахівця з безпеки, а ще це день боротьби з пневмонією. Давня приказка говорить, що все добре переймай, а зле уникай. Так і жити легше, і душа вільно дихатиме. Божих ласк вам та вашим родинам!